Тут ще сире.
Що там щупаєш?
Мені, ти знаєш, цікаво, як він тут робить.
Зараз мені попортиш.
Та як?
Кричить вже курва.
Показати?
Що?
Показати?
Ч- чпаклює?
Покажи. Ану, покажи.
Чпаклює.
О.
О, ніфіга собі.
Він майже як кондитер. То соняшники будуть?
Та зверху. Вот диви.
Ніфіга собі.
О, тако, бач.
О.
Кожну ту штучку.
Чуєш, а чого не можна цей величезну таку вишиванку зробити?
Та можна.
Але гарно.
То було прикольно, ні?
Я хотів на коридорі і п'ятий поверх було би написано.
Але дуже гарно. Та ти вже мені казав, що намалюєш картину.
Тут я тобі казав, яку хочеш, я тобі таку зроблю.
Та мені такі соняшники я би хотіла.
Ну то я тобі зроблю.
Але мені менше можна.
Я тобі зроблю.
Мені менше можна.
Бач, як я то роблю. А тут тако кожну, от дивися. Всі дуже дивуються, як в мене виходять такі колоски. От то дуже просто робиться. О.
Ну, то ти вже не по стрілці пішов.
Та мені не треба просто.
То абстрактний цей.
Вот дивись.
Та як колосок росте,
О, так.
Та ти сильно не розказуй свою структуру, бо почнуть малювати так, як ти.
та й структуру ти вимелюєш.
Ну, та як робить?
Та во Свята, а во Свята завжди говорила.
Та то треба мати талант такий, щоб... Таки то треба мати талант, щоб таки воно намалювати.
І потім береш пензлик.
То це треба додумати. Ну, та я не тупа, що таке пензлик. Та вже як мені для особо одарених, то то розказує. Ага. Знаєш, Аркадій?
Вот так витягуй.
Видите, як він малює, то то,
То треба мати скільки терпіння, ні?
то, то вообще.
Та всі думають, що таке сів на ми. А, мені писали, до речі. Там хто такі розумні. І кажуть, що я використовую трафарети якісь, то от є, вони бачать, як я то роблю.
Та які трафарети, кавалер?
Я ні одного трафарета не використовую.
На песок може взяти трафарет. Так по правді вам скажу, бо виділа один раз. Я вам так по правді скажу, бо коли Аркадій е, вчили пески малювати в академії, то Аркадій пакав біля академії. Я вам скажу по правді. А коли а, абстракцію, чи як це називає правильно, не знаю, то він вже тоді вникав. А тут він прокурив пески, говорить так, як є. А якби мав таланти пески малювати, вже би сидів в парку і малював людей.
Угу.
Я, я би його посадила.
Зараз, зараз поліція гоне за таке, ти що?
Я би сі домовила.
Та.
Я би пішла сказала, та дайте, у нього пески файно виходять. Він, як знаєш ти, тобі треба такий берет, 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 окуляри і дай.
Маестро. То чого не подариш йому?
Та чекай, день народження другого грудня. Треба дочка, знаєш, трохи помалює і лупаки вже болять.
Ну.
Болять лупаки? Йой, бідось.
Голова болить.
Що, що? Та добре, я йду.
Голова болить від окулярів.
То візьми маску, люди в хаті ходять, а ти без маски. Бери маску, як тебе голова болить.
А нашу маску? Ти що не.
Да ти тими бацилами дих.
Ти що, прикалуєшся, що то в мене від окулярів голова болить, очний тиск повишає.
А, ну добре.